Суд у справі МН17 засудив трьох бойовиків так званої ДНР. Єдиним обвинуваченим, якого виправдали 17 листопада, був Олег Пулатов. Доказів його причетності до збиття Боїнга в 14-му над Донбасом було недостатньо. Також він єдиний, хто брав участь у суді. Його представляла група адвокатів з Росії та Нідерландів. Вони критикували процес, а суд звинувачував їх у затягуванні розгляду. Наступного дня після вироку ми записали ексклюзивне інтерв'ю із нідерландськими захисниками Пулатова про їхню роль у цьому процесі, контакти з Росією та реакцію на виправдання.
Were you surprised by the verdict, but generally, or you hope for the best
Чи були ви здивовані вироком? Чи ви сподівалися на його виправдання увесь час?
Yeah.
till very last minute?
Well, Boudewijn wasn't surprised, I think. If I speak for myself, I'm afraid to hope too much because I think I will jinx it, and I always have to say 1,000 times, well, it's not sure yet, it's not.
О, я не була здивована. Якщо говорити за себе, я просто боялася мати надмірні сподівання, боялася наврочити. Я тисячу разів повторювала собі: ми поки не впевнені.
Можете, будь ласка, докладніше роз'яснити свої функції?
Can you generally explain, please, a little bit about your functions? There are three of us, two lawyers, one Russian and two from Netherlands.
Вас троє адвокатів Пулатова, одна адвокатка з Росії і двоє нідерландських захисників.
We are in Holland here, let's say, the leading lawyers, because we can attend all the court sessions, we can interrogate witnesses, experts.
Ми, можна сказати, провідні адвокати, адже ми працюємо у Нідерландах і можемо відвідувати усі судові засідання, можемо допитувати свідків, експертів.
The Russian lawyers are not allowed because they're not accepted, of course, and we are not accepted in a foreign country with the Bar Association.
Російських адвокатів до цього не допускають, тому що їх, звісно, не приймають в іноземній країні в колегії адвокатів.
So we have to do the, let's say, the field work here.
Тож ми повинні виконувати тут, скажімо, польову роботу. Але дуже важливо також отримувати інформацію від нашого клієнта та від наших юристів у Москві.
But it's very important to gather also information from our client.
Вам постійно потрібно було їздити в Росію для цього?
What happened there in Russia? You have to go to Russia?
Yeah.
We went to Russia many times to discuss with the client.
Ми багато разів їздили в Росію, щоби спілкуватися з нашим клієнтом.
Thousands pages, and I remember the first hearings you said that it was not enough time
У справі десятки тисяч сторінок, і на початку судових слухань ви зазначали, що було недостатньо часу для ознайомлення.
Yeah, exactly. Yeah.
Саме так, ми просили, щоби нам дали більше часу.
So we requested for more time, but still in June we presented a lot of requests for interrogating witnesses and experts.
Але вже у червні ми подали багато запитів на допити свідків, експертів, а потім знову в листопаді. Це були майже 7-8 божевільних місяців, тоді нам довелося неймовірно багато працювати.
And then again in November, and that were, let's say, nearly 7 or 8 months.
Це не було проблемою, але також необхідно, щоб ви дійсно зрозуміли те, що ви прочитали.
They were crazy. And of course, this is also a very technical case about missiles, about calculations of launch areas, well, et cetera, et cetera.
І, звісно, це також дуже технічна справа, де є деталі щодо ракет, розрахунків районів запуску тощо. Тож нам також потрібно було залучати багато досвіду ззовні. Було дуже важко знайти хороших експертів, адже у цій темі загалом їх небагато.
So we needed also a lot of expertise from outside.
І багато з них уже були залучені.
It was very difficult to find good experts in let's say, the world, because there are not many experts.
Були експерти, які не хотіли займатися цією справою, тому що вона дуже чутлива.
Maybe because of the side you are representing,
Можливо, складно було і через сторону, яку ви представляли. Ви зауважували, що це справді була чутлива справа, тож можна зрозуміти, що деякі експерти радше хотіли би допомагати родинам загиблих.
or you mentioned it's a really a sensitive case, and it's understandable that maybe some experts would like more to help the families of the yes.
Ви відчували щось таке?
Yeah.
Well,
I think
Так, таке було.
we think so.
it's yeah,
Nobody said it explicitly, but yeah.
Так, ми це відчували.
But it felt.
Ніхто не говорив прямо, але це відчувалося.
exactly.
And to get back to your question where you said that you have to think, why did you decide to take on the case?
Повертаючись до вашого питання про те, чому ми взагалі вирішили взятись за справу. За 2 або 3 місяці до того, як Олена звернулася до нас, було публічно оголошено імена 4 підозрюваних.
Because that's 2 months or 3 months before Elena approached us, it was made public that 4 suspects would be prosecuted.
Я пригадую, Будевайн тоді сказав, а що, як один з них звернеться до нас за допомогою?
And I
Тож так, ми серйозно замислились про це раніше, і ми обдумували це з нашими партнерами, як би ми вчинили.
What if one of the suspects came to our firm? Would we take on the case? So we actually did think about it seriously as well before Elena approached us.
І гадаю, ми зійшлися на тому, що в професійному плані це була найбільш складна справа, з якою ми зіштовхувалися як адвокати у кримінальних справах.
And we all thought with the partners of the firm.
When you first met Pulatov personally, have you already studied the case as well?
Ви зустрічалися з Пулатовим на самому початку, коли бралися за справу.
So you understood that he is unguilty
Ви з'ясували тоді вже для себе, що він не винен?
Yeah.
before you?
But we also, I never, before taking on the case, would ask even myself the question, did or didn't he do it?
Я б ніколи, беручись за справу, не ставила собі питання, чи скоїв він це чи ні. Будь-хто потребує захисту в суді, незалежно від того, вчиняв він злочин чи ні.
It's everybody deserves the defense in a trial, regardless whether you did it or not.
Тож це не було б для нас критерієм – займатися цією справою або відмовитися.
So I guess it would not have been a criteria for us, criterion for us to.
Але я щаслива, що він виявився невинним.
That's interesting. Maybe for just this case, most people were impressed that generally one of these accused people is represented in the court somehow, not personally, but generally in this way.
Гадаю, багатьох цікавило і дивувало, чому лише один із чотирьох обвинувачених був якось представлений у суді. Не особисто, але хоча б так. Як ви пояснюєте собі, чому в інших трьох обвинувачених не було адвокатів?
I can understand why our client wanted to be represented.
Я можу зрозуміти лише, чому наш клієнт хотів, щоб його інтереси представляли у суді.
And we only spoke to him, we never spoke to the other three.
І ми говорили лише з ним.
So we cannot, the only thing we know about why they did not represent themselves is because what you can hear in the media and we all heard that they don't.
Ми не спілкувалися з жодним з інших трьох підсудних. Гадаю, чому вони не захищалися? Причина тут та, яку ми усі чули, знаємо з медіа. Ми ж знаємо, що вони не визнають цей суд.
That's interesting just because you can understand that he could have chosen the same
Це цікаво, адже ми розуміємо, що від самого початку він міг би вдатися до такої ж тактики – просто ігнорувати
Yeah.
way of attitude, so just to
суд.
Yeah, I think he's the smartest one.
ignore the courts and everything like that.
Що ж, гадаю, він найрозумніший з
Yes,
No,
них.
but he didn't. In the very beginning and over these years, you asked several times the court, for example, to discuss these alternative versions of how the situation may be, and everything like that.
На самому початку слухань і впродовж цих років судового процесу ви неодноразово просили суд розглянути альтернативні версії того, як сталася катастрофа. Ви розумієте, чому отримали відмову?
So why do you understand why you get this refusal?
Чи, можливо, ви все ще гадаєте, що було недостатньо доказів, аби підкріпити версію, яка пролунала в суді?
I think 1 year ago or something in court, we complained about those decisions already.
Думаю, десь рік тому у суді ми вже оскаржували це рішення, тому що ми сказали, під час справедливого судового розгляду ми повинні мати можливість розслідувати набагато більше, ніж зараз є у матеріалах суду.
Because we said in a fair trial we should have the possibility to investigate a lot more than is now in the court file.
Але у суду були підстави відмовити нам в усіх цих зверненнях.
But the court has had its reasons to deny that, to refuse that all those requests.
А вчора у вироку навіть не обговорювалося, чи були якісь інші дійсні сценарії, чи ще щось. Але якщо ви не розслідуєте жоден інший сценарій, важко знати, чи, скажімо, сценарій прокурора є єдино правильним.
But if you don't investigate another scenario, yeah, then it's difficult to know if let's say, the prosecutor's scenario is the whole truth and nothing <laughs> but the truth.
Але не перевіряючи й інші сценарії, ви ні за що не впевнитеся у цьому.
In the beginning, I think the court said, no, there are strong evidences on the main scenario, so if you want to challenge the main scenario, that's okay.
Суд просто від початку заявив: ні, є достатньо доказів на користь основного сценарію, і якщо ви хочете змінити основний сценарій, добре. Ми надавали усі можливі клопотання, щоб поставити під сумнів основні докази.
We grant all the requests more or less to challenge the main evidence.
Але поки ці докази недостатньо переконливі, ви не отримаєте шансу або можливості від суду дослідити інші сценарії.
But as long as that evidence stands, you're not getting a chance or possibility from the court to investigate other scenarios.
В основному так це працює.
May court prove all of the evidence and everything like that and give more evidence concerning the case generally, just to delay the case.
На вашу адресу лунала критика щодо того, що ви просите суд надати доказів, перепровірити наявні тощо, щоби затягнути справу.
Yeah.
Ви ж, напевно, чули про це.
Maybe you've heard that <laughs> criticism a lot.
Oh, yes.
Yeah.
So generally, How to explain?
Oh, yes. Yeah.
О, так, ми пояснювали в суді кілька разів, що затримувати щось – це взагалі не наша мета.
We explained also in the courtroom several times that delaying something is not a goal at itself.
Я насправді не розумію, чому б ми прагнули щось затягувати.
I really wouldn't know why we would want to delay anything.
20 років тому, якби справа тяглася довго, у суду була б можливість сказати: «Вже надто пізно, ми більше не можемо розслідувати цю справу».
It's 20 years ago, if a case took too long, you would have a possibility that the court would say, now it's too late, you cannot prosecute anymore.
Але тепер забудьте. Це так більше не працює. Точно не в цій справі. Чому б ми взагалі хотіли затягувати справу?
Forget it. That will never happen, and definitely not in this case.
Я справді не знаю. Ба більше, ми самі працювали скаженно багато, аби все встигнути вчасно.
So why we would even want to delay, I really don't know. Furthermore, we <laughs> worked so bizarre hard to get everything done in time.
Не минуло навіть 3 років, а для судової справи такого масштабу це справді небагато. Якщо ви запитаєте мою родину, чи хочемо ми затягнути, вони вже, мабуть, забули моє ім'я за цей час.
It has not even taken 3 years, this entire court case, which is...
I remember what raised questions, for example, in Ukraine and Ukrainian media, that you asked one time that there need to be more evidence concerning this information that was given by Ukrainian side, for example, by SBU, by all of these talks.
Що викликало питання в українських медіа, зокрема, це те, що ви просили надати додаткові докази чи перепровірити докази, надані українською стороною, наприклад, перехоплені СБУ телефонні розмови бойовиків. Ви ставили під питання усі докази, надані різними сторонами?
Of.
Yeah.
Yeah, sure. And about the SBU, what we, for instance, asked was we would like to be able to ask questions to the person from the SBU who made the selection of the wiretaps.
Так, і щодо СБУ, наприклад, ми просили про можливість поставити уточнюючі питання представнику СБУ, який займався формуванням вибірки цих аудіозаписів. Як ви обрали, що саме піде у матеріали справи і що буде надано об'єднаній слідчій групі, а що ні, як робиться ця вибірка?
How did you select what would go into the case files or would be provided to the GID?
So they didn't give
Something.
Тобто вони надавали не все, лише якісь певні частини.
everything. They have chosen some parts to give to as evidence.
Yeah, yeah. So that was one of the reasons why we raised questions.
Так, і це була одна з причин, чому ми порушили це питання.
And
And that's a very normal, regular request in all kind of cases, because if the police is making a selection, it is your duty as a lawyer to see if that selection is correct and complete.
І це був нормальний, звичайний запит. Адже коли поліція робить таку вибірку, це ваш обов'язок як юристів перевірити, чи ця вибірка коректна і повна. Але суд цього не дозволив. І ми також сказали, адже для цього були усі підстави, якщо є перехоплені телефонні дзвінки, скажімо, українських військових, то ми також повинні мати можливість їх почути.
So for us, it's a very normal request, but the court didn't allow that. And we also said,
Generally, about this political aspect, how it made an influence on you?
Як політичний аспект справи вплинув на вас?
Have you before worked with such cases when it's about countries who are in state of conflict or war and something is happening among them?
Чи ви раніше працювали із подібними справами, де країни перебувають у стані конфлікту чи війни? Чи впливало на вас те, що ви певною мірою, скажімо, на неправильній стороні історії тут?
yeah,
sure, it made a huge
yeah,
Так, безперечно, неабияк вплинув.
impact on us as well.
Подача наших клопотань якраз припала на березень 2022-го.
The timing of our pleas, it was the first week of March 22, so 2022.
Світ перевернувся.
You said it for a Russian who is,
А ви захищали росіянина.
yeah.
yeah,
So, but we explained, and we felt the need to explain on behalf of ourselves, not even on behalf of a client, which is very uncommon in a criminal case.
Але ми пояснювали це. Ми відчували потребу пояснити від себе, а не від нашого клієнта, що є дуже незвичним у кримінальній справі. Як адвокат ви завжди є виключно голосом свого клієнта.
As a lawyer, you speak always, you're the voice of your client. And on behalf of ourselves, we felt the need to explain why, despite this awful situation that was going on in the world, why we felt it was our duty to proceed, because we think it is so important that regardless what is happening anywhere, that the rights of an individual,
Від себе ми відчували потребу пояснити, що попри усю цю жахливу ситуацію, яка відбувалася у світі, чому ми відчували своїм обов'язком продовжувати роботу. Ми гадали, що це дуже важливо, щоб незалежно від того, що і де відбувається, щодо прав індивіда у нас є свобода гарантувати захист підсудному. Це важлива частина потенційно чесного суду, що цей процес може тривати. Тим паче не всюди у світі це можливо. Гадаю, дуже важливо, що принаймні в нашій країні це відбувається саме так.
that we would have the freedom to.
Як це офіційно зафіксовано?
officially how it's happening.
Вас найняв Пулатов, а платить вам теж особисто він?
You were hired by Pulatov, and you get funds, you are paid by him personally.
Я розумію, що ви не можете розкривати усіх деталей, але пригадую, що в одному з інтерв'ю ви зауважували, що є якийсь неназваний фонд у Росії, від якого ви отримуєте гроші.
How this is happening?
What Find important is to make sure that everybody understands and hears that Pulatov is our client and he engaged us.
Я гадаю, нам найголовніше, щоби усі розуміли: Пулатов наш клієнт, він найняв нас. Що ми робимо? Ми беремо до уваги усе, що він каже.
What we do, we take into account what he says and wants.
Водночас ми вирішуємо, що нам робити як нідерландські юристи. Так це було й цього разу.
We decide what we do as Dutch lawyers are obligated to do.
Це найголовніше, а інше залишиться вже між нами.
And
To sum up, for you personally, what did this case and this experience mean?
Підсумуємо ваш досвід із цією справою. Я так розумію, ваша участь у ній вже завершена, хоча й може бути подальше розслідування.
What about this case information in general is for you?
this case has had extreme lows and extreme highs, and the subject this case revolves around is the saddest, most awful thing that, one of the most awful things that happened in history of our country and several other countries involved.
Це справа, у якій були найнижчі падіння і найвищі зльоти. І подія, довкола якої крутиться ця справа, це найсумніша, одна з найжахливіших подій, які трапилися в історії нашої країни та декількох інших країн, які постраждали. До того, як Пулатов звернувся до нас, ми були просто людьми, які жили тут і знали про цю подію.
And
Усі знали, усі чули, що сталося, у всіх були свої спогади.
until Pulatov approached us, we were also just people living here and everybody knows
Це справило якийсь вплив на всіх. І було дуже дивно раптом опинитися по інший бік цієї історії в професійному плані.
when they heard what happened, everybody has memories about the impact it had.
Ми також люди, у нас є власні спогади про це, і ми бачили родичів загиблих. Ми були у залі суду під час усіх засідань, коли вони говорили про свої втрати і той величезний вплив, який вони все ще мають на їхнє життя.
And it is very strange to be all of a sudden on a different side of that story professionally. We're also people who have their own personal memories about what happens in this case.
Гадаю, цю частину справи ми ніколи не забудемо. А якщо поглянути з професійного погляду, у цій справі є усе, чого ви як адвокат можете хотіти, і це робить її дуже цікавим викликом.
And we have seen all the relatives. We were there during all the court sessions. They spoke about their losses and the extreme impact it still has on their lives.
Це було величезне завдання, і працювати разом з Оленою та нашим клієнтом було дуже цікаво і складно в професійному плані.
And I don't think that part of the case, I think we will never forget that as well.
Ми раді, що все це, сподіваємося, закінчилося.
And if you look at it more professionally, this case has everything in it.
Але чи взялися б ми за щось подібне знову? Я – так.
Well, thank you. Thank you. It was very, very interesting to talk to you.
Okay.
Thank you. Very welcome.
Thank you.
Thank you for being here.
You're welcome.